Христос народився. А я так на своєму місці, сидячи, роздумував над цією подією. Сьогодні можна знайти в нашому житті не без проблем. Можливо, багато переживань і залишилось, і сьогодні ми про щось думаємо, про щось переживаємо, про щось наше серце чимось зайнято. Але сьогодні моє бажання для всіх нас просто сказати, давайте сьогодні ми забудемо про всі переживання, про всі проблеми, але просто свою увагу загостримо на цій події народження Ісуса Христа. Це дійсно велика радість, велика перемога для нас, тому що ми отримали шанс мати спасіння, мати прощення. Я зачитаю місце з Божого Слова, яке записане Євангелія від Матвія, із першого розділу, з 21 віршу. «Вона ж народить сина, і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Це ж усе сталося, щоби збулося Господнє слово, сказане через пророка. Ось діва матиме в лоні та народить сина, і дадуть йому ім'я Еммануїл, що означає «з нами Бог». Слава Богу! І кожен з нас сьогодні, оглядаючись на свій пройдений шлях, на своє життя, ми дійсно можемо сказати ці слова «з нами сьогодні є Бог», за що слава Йому. Вона ж народить сина і даси йому ім'я Ісус, бо Він спасе свій народ від його гріхів. Прийшло на землю спасіння, прийшов Месія, щоби спасти свій народ. І ми разом з ізраїльським народом теж отримали шанс на спасіння. Роздумуючи над цими подіями, приходить на серце думка така: час, він швидко пролітає. Можливо, недавно згадуємо, як відзначали минувше Різдво. Час так швидко пролетів, рік так швидко пролетів, життя так пролетить швидко. І старші люди, коли з кимсь говориш, вони кажуть, дуже швидко життя пролітає. Для молодих воно, можливо, ще не так швидко все, але час дуже швидко йде. І сьогодні, роздумуючи над цією подією, над життям своїм, рік пролетів, але, можливо, так само, як і цього року, я минулого року думав, щось в житті поміняю, в чомусь поміняю, щось налагоджу, щось приведу в порядок. Але, можливо, ми бачимо, рік пролетів, час пройшов, а в нас нічого не змінилося. Ми знаємо з дитинства, з недільної школи історію народження Ісуса, що йому не було місця, де народитися.
І сьогодні кожен з нас може проаналізувати життя своє, прожити, рік цей прожитий. Сьогодні в моєму серці місце знайшлося для Ісуса, дивлячись на час, який прожили сьогодні, що я зробив для Бога, що я зробив для Царства Божого. Ми для себе робимо багато що, багато часу приділяємо роботи для сім'ї, для всього остального, і це потрібно. Але сьогодні кожен з нас має оцінити життя своє. Це радісна подія народження Ісуса Христа. Але сьогодні кожен провір своє життя, чи є місце для Ісуса, чи Він сьогодні народився в твоєму і моєму серці. Щоби нам мати радість з Ним, ми отримали спасіння по благодаті, отримали прощення гріхів. І ми часто, можливо, не задумуємося над цими речами, з дитинства віруючи, привикли, що спасенні, що все добре, в зібрання ходжу, можливо, думаємо, що робимо щось для Бога і трудимося, і часом не задумуємося над цими речами, над тим, що Ісус зробив в нашому житті, давши нам спасіння. Прийшов на цю землю, жив, прожив життя на цій землі, пострадав за нас, щоб ми сьогодні могли зібратися в ім'я Його. Хай Бог благословить сьогодні кожне серце і дадуть йому ім'я Іммануїл, що значить з нами Бог. З нами є дійсно Бог, Він ніколи нас не залишав. Ні в яких ситуаціях життя нашого, і читаючи на сторінках Божого Слова, Він ніколи не залишав того, хто до нього приходив, хто йому служив, хто ходив чисто і свято перед ним, хто життя проживав чисто і свято, старався щось робити. Тому сьогодні хай Бог благословить кожного з нас в цей радісний день Христового Різдва, що ми не сумували, оставили свої всі проблеми і переживання і сьогодні задумались над тим, що сталося понад 2000 років, коли прийшло спасіння для нас. Хай Бог благословить сьогодні кожне серце. Йому подяка за все. Богу Отцю, Сину і Святому Духу. Амінь.